Виконуємо номер сімсот сімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять двадцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть відрізок А Б завдовжки п'ять сантиметрів. Завдання перше. Узявши точки А і Б за центри, проведіть два кола, одне з яких із центром в точці А радіусом три сантиметри, а друге із центром в точці Б радіусом чотири сантиметри. Друге, скільки спільних точок мають ці кола? Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок А Б завдовжки п'ять сантиметрів. Ну, а тепер буду відкладати, будувати наше коло. Розхил циркуля у мене три сантиметри, ставлю ножку циркуля в точку А і провожу коло. Я провела коло з центром в точці А радіусом три сантиметри. А тепер друге провожу радіусом чотири сантиметри. Ставлю ножку циркуля у точку Б, розхил чотири сантиметри. Провожу друге коло. Я провела коло, радіус якого чотири сантиметри, центр точка Б. І тепер стоїть питання, скільки спільних точок мають ці кола. Кола мають дві спільні точки F і К. Дві спільні точки. Номер сімсот сімнадцять з підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять двадцять два із підручника Математика сім виконано.